Пані Людмила, сенсаційно в Україну нарешті прилетіли F шістнадцять, так написав Блумберг. Ми це спитаємо. Чи дійсно в Україну прилетіли F шістнадцять? Ну, нехай не летіли, привезли.
Так, це гаряча новина. Вони прилетіли, якби це початок е, такого руху. Ем, так що да. Але я тобі відповідала на це багато разів, що це якби питання закрите.
Це таке... Да, ну,
Воно, ти кажеш, коли, я кажу, питання закрите, питання вже закрите, це вирішено.
ну все. Така буде така пісня, як «Грім серед ясного неба тінню». Ну, така є українська пісня. Не повністю не знаю, напишіть слова, я підспіваю. Пані Людмила, питаю вас. Ну, ці, ці літаки, що прибули, вони будуть ракети пускати в, ну, в ворога? Або збивати їхні ракети?
Ну, це, це точно підсилить е, наші сили. Е, при тому е, це якимось чином навіть якусь розстановку поміняє. Ну, нам дають е, помірність.
Угу.
Помірність говорить, що ми урівноважимо, да? Ми uh-huh, знайдемо якийсь баланс, а нам, ну, край потрібно знайти баланс.
Угу.
Ми знаємо, що якось е, ту російську нечисть не можна зупинити.
Угу.
Е, навіть по четвірки жезлів, я наскільки розумію, е, підзупинять, поставлять ворога на коліна, да, і так далі.
Угу.
Е, і по луна, це, це точно захисники, це вони будуть наганяти страх, і якимось чином, е, в принципі, у нас е, тут Ієрофант.
Угу.
Ієрофант завжди про хороші зміни, про силу, про нові тактики, про нові можливості. Так що тут є, є вони, і ми будемо отримувати хороші новини. Так що точно вони змінять, просто єдине, що не ще воно в процесі.
Угу. Але спитаємо, а вони будуть от, от на фронті працювати? Підлітати і вибивати фро- росіян з тимчасово окупованих територій? Ну, ви ж розумієте, що якщо вони почнуть вибивати, то це дуже пришвидшить деокупацію.
Ну, карта сила, так, почнуть вибивати, побачите, що почнуть вибивати.
Боже, дай Бог, Господи, аби у них всі були хоч ракети. Давайте спитаємо, а ракети дали до них?
І ще раз питання, по чуть-чуть подивись.
Ра- ракети до, ракети до F шістнадцять дали?
Дали, дали, нормально дали.
Дали і ще дадуть, дай, дай Бог. А тепер я вас питаю, пані Людмила, оці ми, ми дивилися ці обстріли, що вони готують, це обстріл буде як перевірка, чи дали літаки, чи піднімуть їх, чи будуть збивати. Знаєте, буває такий пробний, і будуть запускати так, щоб подивитися, де воно є і що є.
Я не дуже думаю, що це, щоб подивитися, де вони є, бо по мені це все якось відсікли, якимось чином знають приблизно, де це є.
Мгм.
Ця інформація є.
Мгм.
Я думаю, що тут перевірка на міцність.
А, я зрозумів.
І м, ми відіб'ємо, чи е, можна нам, в принципі, робити кризу. Е, І це така якась е, саме перевірка на міцність. І тому, е, на жаль, у нас тут рицар жезлів, він такий нехороший.
Мгм.
Так що це ще не кінець, на жаль.
А знаєте, що хочу спитати, а по результатам оцієї атаки, яку сто відсотків відіб'ють, яка буде у росіян реакція? Вони скажуть: "Офигеть", і всьо, вмирають зразу. Чи навпаки подумають? От що, яка буде реакція росіян?
Ні, там буде декілька спроб, щоб сказати "офигеть", їм треба, знаєш, е, е, дуже добре так лоба набити, і ми будемо бачити, да, тут, на жаль, нам дають таке з'єднання некрасиве, вісім жезлів і дама пентаклів, е, що вони ще раз, і ще раз, і ще раз, да, якось ось в такому заїждженому.
Мгм.
І е, після оце такої великої кількості вони тільки тоді підзупиняться.
Я зрозумів. Ну, давайте так, сп щоб отак, це оце ці літаки і до них ракети, це вже остаточне вир рішення Заходу, що вони на регулярній основі дали ці літаки і до них ракети.
Чи Ну, це е, й на регулярній основі вже підписано. Це вже працюючий якийсь е, процес.
Мгм. Мгм. Окей.
Можна я відповім на питання? Я розумію, що ти головидний, але е, тут Мольфар Ігор, е, Дмитро просив.
То ми зараз спитаємо, почекайте, ж не до кінця не закрили тему.
Давай.
І ще, оці місця, в нас всі глядачі, хто знає, де хто живе, вони знають, де літаки базуються. Е, вони є загроза цим місцям, містам, де є ці літаки? Тому що глядачі ж пишуть постійно: там є, там є, там нема.
Ну, загроза є, бо просто вони, е, там точно є загроза, і це якби е, м, тут безкінечна загроза, розумієш, вона не проходяща. Це по дев'ятки мечів е, зробити хоч що-небудь, і не сьогодні, то завтра, і це, це просто дев'ятка, да, багато всього летить, так що так.
Да. Постійно. Мгм.